Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Ми зараз з вами їдемо у Валданос.
Čekaj, ovo.
О, зрозуміли, так?
Uh,
Як у нас тут різко, якщо такі маленькі доріжки, обережно, дуже обережно їздять, тому що не встигнете затормозити і до побачення. Напевно, готель якийсь будується, можливо, і будинок тут щось. Я думаю, все-таки це готель. Це знаходиться за Ульцином чи до?
pre.
Перед Ульцином. Тобто ми ще не доїхали. Ми проїхали Утєху, але до Ульцина ще не доїхали. Там такий невеличкий значок буде, вибачте, я не встигла його зафотографувати. Ось такий тут невеличкий майданчик, куди можна зайти і подивитися на всю красу. Це все оливки повністю. Там раніше були казарми, зараз нічого нема. Але мені здається, що все-таки оці будиночки, це там хтось живе. Тому що зараз звідти їхала машина. Ні, мені знайомий запропонував, каже, давай туди спустимося. Ну, мені здається, не, не давай, ну, як би не спустимося. Звідси набагато гарніший вигляд, ніж, ніж туди прям їхати. Дуже гарно. Найбільша кількість маслин знаходиться якраз таки на Валданосі. І ми зараз проїжджали, там жіночки збирали оливки. Дуже гарні оливки. Я не знаю, скільки їм років. Коліко годіна.
No, to su stare masline sve.
Дуже старі маслини. Приблизно з двадцяти п'яти оливкових дерев виходить сто літрів оливкової олії. Ми зараз їдемо на малу пляжу, бачите, вони зверх. Взагалі, Ульцин гарне місто, да? Але оце вниз-верх ми тоді йшли. Я кажу, Господи, я вже не хочу того моря, тому що ну, мені важко. То в мене ще з ногою все нормально було. Просто ну, я вже не витримувала. Суглоби в колінах не витримують оце вниз-верх. Ну, в Герцег-Нові ще більше вниз-верх. Там взагалі старшим людям жити просто неможливо. Дуже дивно, що практично нікого немає. Ніхто, ніхто нема.
Ima.
Всі на роботі чи що? Бачите, які будиночки. Ну, звичайно, вже треба трошки ремонт робити.
Ima dva puta, jedan koji prođeš pored zidina staroga grada, a drugi koji dođeš u centar pa se spustiš dole.
Угу, угу. Тут є дві дороги, тому він думає, як краще йти. Чи біля старого міста, чи звідси спускатись донизу. Може, старий града?
Pa samo da vidim, jednom sam išao, jednom sam pogrešio, teo sam da idem u centar, a otišao, e ovdje ćemo, e, ovdje, da, da.
Він подумав, що він помилився. Зараз каже, ні, все нормально. Да, отут ми проходили. Бачите, оливки. А, тут водичка. І є, звичайно, магазинчики. Куди ж без цього?
Швидко доїхали до пляжу. От доїхати сюди можна швидко. Тут сама по собі Чорногорія невелика. А от дійти, ну, не так то вже й просто. У цьому місці дорога розходиться на двоє. Я раджу піти направо. Ви тоді зможете побачити церкву Святого Миколая, старий замок, гарненькі вулички і також музей. А потім спуститися звідти до моря. Якщо у вас мало часу, так як було у нас, то завертайте наліво і дістанетесь відразу малий пляжа. Тобто малий пляж.
I vidite mala plaža.
І оце мала пляжа. Ви подивіться на тих чудиків маленьких. Сонечко вийшло, вже вони пішли в море. Я, щоб ви зрозуміли, знаєте, в жилетці стою і в кофті. Так виглядає Ульцин, коли нема сезону. Бачите, зверху починається замок. Дуже звідти гарні види. У мене є повні відео на каналі Juliana Home Official, я прикріплю сюди. Не знаю, чи зараз я встигну туди піднятися. Гарне старе місто, гарне. Але саме гарніше те, що вигляд на море звідти просто супер. І церква Святого Миколая дуже гарна там. Благодатна така. Бачите, люди відпочивають собі. Тут пісочок. Це є маленький пляж і великий пляж. Чи тут все платне, я не знаю. Напишіть, хто тут відпочивав. Як вам? У мене є знайомі, яким дуже сподобалось в Ульцині пляж. Жити, кажу, не знаю, тому що вверх-вниз, вверх-вниз це дуже важко на суглоби. Тож теж дивлюся, вже вогники повісили. А може вони і не знімали, знаєте. Марінус хотел, все. Все на першій лінії повністю. Ну, от мені знайомий розказує, в нього дідусь побудував тут будинок, доволі таки великий, в них була своя пекарня стара. Дідуся вбили. І отак, от там, де маркет, бачите, написано, отам. Оце все довгий такий будинок, це все вже, походу, і готель, і маркет, все разом. Що ті діти там вже виносять? Дерево. Артисти. Що воно їм міш... заважає? Я розумію, якби пластик, да. А самі собі придумали щось. Я загружаюся в пісок, чесно. Чим більше до води підходиш, тим більше така стабільна поверхня йде.
Дивіться на прикол. Всередині росте дерево. Всередині ресторану. Я спочатку подивилася сюди, ну думаю, ну, в принципі, дуже важко було вибудувати. Але, можливо, воно було менше просто, поки вони будували. А тут, <laughs> ну, просто всередину входить. Клас. І тут ми ще, до речі, буквально пару хвилин тому е, тут молились, чути було. Дуже голосно, до речі. Е, вирішили зайти попити каву в Тімоні. І кафе, і піцерія. Ви подивіться на цю погоду. Коли ми пішли з пляжа в кафе, з'явилось сонечко. Така, ага, угу, Юля, як гарно море відсвічує сонечко. Це моя пляжа. Просто супер. Угу. Покажу вам ціни. Піца чотири п'ятдесят, п'ять п'ятдесят. Палачинка — це млинці. три п'ятдесят, чотири п'ятдесят. Брускеті, не знаю, що це таке. Ну, омлети чотири п'ятдесят, а яйця дорогі. Хоча, чесно, тут ще й ветчина йде, і прошут. Тобто, так, нормальненько собі. Супи три п'ятдесят чотири. Ну, до речі, навіть непогана ціна. Оладушки три п'ятдесят. Піца шість п'ятдесят, сім п'ятдесят, вісім. Ну, до речі, адекватні ціни. Я не знаю, як сезон, а зараз навіть не в два рази вище, ніж будь-де, нормально. Тімоновська їхня спеціальна дванадцять. Вегетаріанське різотто вісім, одинадцять. Лазанья дев'ять, паста Наполі шість п'ятдесят, карбонара вісім. А тут у нас гриль по двадцять євро, по двадцять два. До речі, написано, що біфштекс на грилі, з соусом горгонзола, медальйон з телятини на грилі, змішане м'ясо, котлетки телячі чотирнадцять євро, шашлик з телятини дванадцять євро. Так, просто шашлики вісім, бургер вісім, Кара Джорджа стейк. Це, знаєте, він замотаний, всередині йде каймак сімнадцять, стейк на грилі тринадцять, з грибним соусом п'ятнадцять. Ну, такі ціни. Курине філе з томатним соусом дев'ять п'ятдесят. Риба чомусь тут не є дешева. Кефаль сімнадцять, дорадо сімнадцять, креветки п'ятнадцять, креветки в томатному соусі, помідори в соусі написали шістнадцять п'ятдесят. Дуже смішно, Юля. Як могли, так і переклали. Кальмари на грилі тринадцять. В помідорному соусі знову.
Жарені кальмари п'ятнадцять, рибне філе в томатному соусі чотирнадцять п'ятдесят, лосось з соусом, ой, як я люблю таке, шістнадцять, салати три різні, грецький три п'ятдесят, а куриний три, а курячий шість п'ятдесят, десерти євро тридцять, це заморожено за одну кульку, і тортик три п'ятдесят, hot drinks євро п'ятдесят експресо, капучино два, нескафе два, гарячий шоколад три. Так, безалкогольні, кока-колу два п'ятдесят. Ну, в кафе зазвичай так і є. Практично в два рази дорожче, ніж в магазині. Вода, холод, холодний чай, скільки два. Пиво, починаючи від двох п'ятдесяти до трьох. Алкоголь, будь ласка, водка. Зразу, Юля, до водки, да? Що ми там вокруг да около будемо? два п'ятдесят. Е, круна, я не знаю, як перекладати, я не знаю, що це за випивка, три. Вільямовка, це, напевно, ракі, я думаю. Тому що лоза, е, виноград, це ракі. два п'ятдесят три. Далі. Оце теж Бейліс, значить, це теж випивка два п'ятдесят, триста грам. Е, вина по сімнадцять, ну це за нуль сім вже йде, за літр п'ятнадцять. Кафе, піцерія, Тімо. Не написані ні телефони, нічого, тому, ну, на березі моря. Ось, будь ласка. Дуже класно тут посидіти, подивитися. Супер. Гарне кафе. Розположення, звичайно, суперове, тому що вигляд на море відкривається. Приємний персонал, відразу все приносять. Ну, я розумію, що не так багато людей зараз. До речі, дуже приємно було зустріти тут свою підписницю. Я кажу, ви живете в Ульцині? Вона каже, ні, я живу в барі. Але так само, як і ви, деколи гуляємо, знаєте. Було такі пару дівчат, це дуже розумно, знаєте, поїхати десь посидіти, подивитися на море, це взагалі супер. Хоча і в барі в нас є багато місць, але хочеться кудись ще поїхати. Тут одна дорога. Я думала, ми зараз розвернемося, знаєте, і подивитись всі готелі. Поки Юля всілася, воно ж, знаєте, як не пристебнешся, воно все пілікає. А в машині тепло, і я змушена була знімати жилетку. Ось такі тут заворотики в нас. Гарна погода. Тільки так, то є сонце, то немає. І як нема сонця, то відразу хочеться вдягнутися. Він каже, що тут вулиця йде лише в одному направленні. Ти не можеш назад поїхати тією самою дорогою. Ну, в принципі, це добре, тому що вони вузькі, ці дороги. І кожен раз розминатися. Готель Медітеріан приїхали, а це Арабеск Ю. Арабеск?
Da.
Французький чи що?
Arabesku. Šta?
Да.
Ovdje ima mnogo ljudi žive u Americi, ovdje iz Ulcinja, mnogo.
Бачите, зверху вода привозна. Зазвичай її ставлять біля, а тут зверху. Дуже дивно, тому що Ну, взагалі-то в них має бути громадська вода. Чого в них приватна?
To je nešto iz vreme za drugog svetski rat, neki spomenik za um poginulima na...
А, це при Радянському Союзі поставили. Ну, при комунізмі, напевно, Радянського Союзу не було, при комунізмі.
Da, da, vreme komunizma.
Церкви валили, знаєте, то треба хоч щось поставити друге. Бельга Апартментс. Ну, то, знаєте, звідси з апартментів дуже далеко сходити ще донизу. Юля, ну не, не прям, ніж дві години. Зверху машина, знизу будинок. Прикольно.
Ovde bez mašine je zajebano.
Да, він каже, що тут без машини, звичайно, неможливо. В барі, я вам кажу, там хоча б рівнина. Вам не треба наверх на низ.
Da.
А тут все вверх-вниз, Атлантіс готель, приватний паркінг там був. Тому що, видно, немає місця де ставити машини. Ну, в, пам'ятаєте, вам казала, в Будві, для того, щоб мати гаражне місце, скільки коштує? двадцять тисяч євро. А на вулиці, щоб ви мали своє місце, щоб ніхто не поставив, десять тисяч євро. Купуєте місце. Уявляєте?
Vidiš, ovuda smo došli i sad u krug napravili.
Да, оце, бачите, як їдуть машини туди? От ви так заїжджаєте, а виїжджаєте тільки от цим шляхом. Іншим не можна. То об'їжджаєте прям так. Кондитерські, магазинчики. Ну, я думаю, тут якраз таки туристична вулиця.
Kao u Turskoj, a?
Він каже, що схоже, як в Туреччині. Ну, ні.
Nije, a?
Ні, зовсім ні. Можливо, колись було так в Туреччині. Мені теж хтось сказав перед цим, каже, тут як в Туреччині. Я кажу, ні. Ну, по край-, в крайньому випадку, не так, як в Анталії. А Туреччина велика, може, десь так і є. Робна куча. Це торгівельний центр означає в них. Ульцин. Адмірал, це, походу, казино чи що? Матрікс Джим тут є. Матрікс Джим, мені здається, я в Туреччині теж бачила. Бачите, де пелікани намальовані? Кажуть, що тут найбільша популяція цих птахів прилітає. Я кажу, де? На оцей будинок чи що? Але, ну, мій знайомий теж підтвердив. Я кажу, так а чого їх ніде не видно? Каже, ти що, прям на середину озера ходила? Кажу, я нікуди не ходила. Ось автобусна станція. Оце звідси ми топали до старого міста. Ну так нормально. Ми топали тоді. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю миру душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую вас.